У вирі політичної нестабільності країна опинилася перед непростою дилемою. Андрій Єрмак за чутками навіть запропонував Валерію Залужному обійняти одну із ключових посад в уряді, сподіваючись зменшити градус напруги завдяки його авторитету та популярності. Але відповідь генерала приголомшила всіх без винятку. Тим часом п'ятий президент Порошенко вийшов на зв'язок із Зеленським. Те, до чого вони дійшли у результаті розмови, важко навіть уявити. Вітаю вас, глядачі. Далі про це детально на Пі Ті Ві. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Політичне майбутнє Андрія Єрмака опинилося в центрі гарячих обговорень. Голова Офісу президента Єрмак поки не піде у відставку. Уряд також продовжить роботу, але ситуація усе ще напружена. За словами депутатів, остання розмова була дуже загальною, а президент виступає проти перезбирання коаліції. Ми побачимо реальну ситуацію, коли почнеться голосування. Може бути так, що не вистачить голосів за принципово важливі закони. Однак, заявив один з депутатів, що начебто був на зустрічі. Паралельно, за словами інформаторів, колишній головнокомандувач З С У та нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний відмовився зустрічатися із Єрмаком під час його перебування у Сполученому Королівстві, The Washington Post, посилаючись на анонімне джерело. Близьке до Залужного повідомляє про імовірну поїздку Єрмака до Лондона із метою переговорів з ним. За даними видання, керівник Офісу президента намагався таким чином посилити свої позиції серед британських урядовців. Один із чиновників, близьких до Залужного, розповів журналістам, що посол відкинув прохання Єрмака про зустріч. Станом на момент публікації Єрмак не надав The Washington Post відповідь та публічно не коментував інформацію про можливий візит до Великої Британії. На цьому тлі помітно активізувався п'ятий президент Петро Порошенко, який чітко прагне використати нинішню турбулентність. На цьому фоні помітно пожвався п'ятий президент Петро Порошенко, який, очевидно, намагається скористатися поточною нестабільністю. Фракція «Європейська солідарність» вимагає відставки всього уряду, а не лише окремих міністрів, а також формування уряду національної єдності. Про це заявив народний депутат Олексій Гончаренко. Він пояснив, що блокування трибуни парламенту триватиме доти, доки ці вимоги не будуть виконані. Наша вимога – це відставка всього уряду. Треба відправити у відставку увесь кабінет міністрів і повністю перезавантажувати, створювати новий уряд. Уряд національної єдності, створювати коаліцію національної єдності в парламенті. Я просто іншого шляху не бачу, наголосив Гончаренко. Він підкреслив, що йдеться не про окремі прізвища, а про повне оновлення виконавчої влади. На думку депутата, корупційні скандали – це наслідок системних проблем у команді президента. Народ чекає на повернення Зеленського із закордонного вояжа. Йому зараз треба розібратися всередині держави. Замість цього він кудись собі поїхав. Те саме незрозуміла доля Рустема Умєрова. Він поїхав у відрядження у Туреччину. Тепер ми дізнаємося, що він вже у С Ш А. І там, до речі, у нього і будинок, і родина, і все, зазначив Гончаренко. Він додав, що офіційні заяви Ер Ен Бе О про Повернення Умєрова до України потрібно перевірити на практиці. На його думку, ситуація може завдати значної репутаційної шкоди державі, якщо високопосадовець не повернеться. При цьому хто ж може бути замість Єрмака на цій посаді? Колишня посолка України в США Оксана Маркарова відмовилася від пропозиції очолити Офіс президента. Так, замість Андрія Єрмака. Раніше народний депутат Олексій Гончаренко заявив, що можливим кандидатом на пост глави Офісу президента України є Маркарова. Однак двоє джерел у «Слузі народу» не підтвердили цю інформацію. За даними одного із депутатів, Маркарова відмовилася від цієї пропозиції. Як заявив інший співрозмовник видання, немає різниці, хто обійме посаду голови О П. Головне, щоб не Алібаба із бек-офісу і не черговий ручник. У разі, якщо відставки Єрмака не буде, парламентарі прийдуть зрештою на коаліціади. Не відмовлялась і не пропонувала, як і я не писала раніше. Я повернулася у приватний сектор, відповіла вона. У середовищі «Слуг народу» навіть сформувалася коаліція рішучих, яка погрожує виходом із фракції, якщо главу О П не звільнять. Нагадаю, народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський заявив, що глава Офісу президента Андрій Єрмак має піти у відставку. Він також додав, що нардепи чекають, поки Зеленський повернеться в Україну. Веніславський заявив, що саме інформація нардепа від фракції «Голос» Ярослава Железняка про те, що на плівках НАБУ згадується Єрмак під псевдонімом Алібаба, спровокувала розмови про відставку голови О П. Парламентська фракція політичної партії «Європейська солідарність» зареєструвала проєкт постанови про звернення до президента щодо вжиття невідкладних заходів з очищення органів державної влади та наглядових рад державних підприємств від корупційних проявів. Про це повідомила співголова фракції Ірина Геращенко у телеграмі. Реагуючи на найгучніший корупційний скандал влади, «Європейська солідарність» зареєструвала постанову чотирнадцять двісті тридцять чотири із закликом до Зеленського звільнити із займаних посад посадових осіб, які дискредитують главу держави своїми діями і можуть бути причетними до так званих плівок Міндіча, зокрема, секретаря Ради національної безпеки і оборони України Рустама Умєрова та керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, поінформувала вона. Є С також вимагає від Кабміну невідкладно вирішити питання про звільнення із займаних посад таких осіб: голову Державної служби фінансового моніторингу України Філіпа Проніна, голів наглядових рад усіх державних підприємств, інших посадових осіб, які є фігурантами так званих плівок Міндіча, та звільнення яких з посад належить до компетенції Кабінету міністрів України. Також політики з опозиційної фракції вимагають від Зеленського та уряду гарантувати незалежність діяльності Національного антикорупційного бюро України та забезпечити максимальне сприйняття у завершенні його детективами об'єктивного, повного, всебічного та неупередженого розслідування усіх корупційних злочинів, пов'язаних із так званими плівками Міндіча, і з наступним переданням матеріалів відповідних кримінальних проваджень до суду. Водночас політики вимагають негайного звільнення із-під варти незаконно утримуваних детективів НАБУ. Це важливо для відновлення довіри суспільства і наших міжнародних партнерів.
Це важливо для збереження військової і фінансової підтримки Заходу, наголосила співголова фракції політичної партії «Європейська солідарність» та «Голос», заявили про необхідність оновлення уряду, формування нової коаліції у Верховній Раді та перезавантаження діяльності парламентських комітетів на тлі антикорупційної спецоперації НАБУ у сфері енергетики. Тим часом колишній головнокомандувач З С У та чинний посол України у Великій Британії Валерій Залужний розповів, що для України означає перемогу у війні та яку політичну мету ставить перед собою країна. Коли ми говоримо про перемогу, чесно сказати, що це знищення Російської імперії, а поразка – це повна окупація України та її крах, усе інше – лише затягування війни. Ми, українці, звісно, прагнемо повної перемоги, тобто краху Російської імперії, зазначив Залужний. При цьому він наголосив, що не варто забувати про те, що війна також може тривати у політичній і економічній площинах. Іншим важливим елементом формування політичних цілей сьогодні є питання гарантій безпеки. Звісно, гарантіями безпеки можуть бути членство України у НАТО, ядерна зброя та українській території або потужні збройні сили, здатні протистояти Росії. Проте сьогодні ми про це не говоримо. І через технологічну та доктринальну неготовність будь-якого члена НАТО чи будь-якої іншої країни, окрім Росії, України та Китаю, це питання взагалі не може обговорюватися, наголосив посол України. Він також висловив думку, що сформулювати політичну мету війни – це найскладніший тест для мислення політика, і саме тут можливі найбільші помилки. Водночас головною політичною метою для України може бути позбавлення Росії здатності атакувати Україну на тривалий і чітко визначений період часу. Інструменти та форми такої агресії змінюються і надалі змінюватимуться, але всі вони служитимуть одній й тій самій політичній меті, резюмував Залужний. Також Залужний наголосив, що українці прагнуть повної перемоги, тобто краху Р Ф. Ключові тези із заяви посла – це головна мета України – позбавлення Росії здатності атакувати. Війна також може тривати у політичній і економічній площинах. Важливим елементом є питання гарантій безпеки. Головною політичною метою для України може бути позбавлення Росії здатності атакувати Україну на тривалий і чітко визначений період часу. Про це заявив колишній головнокомандувач З С У та чинний посол України у Великій Британії Валерій Залужний під час виступу на політичній конференції New Statesman Politics Live в Лондоні, передає The New Statesman. Зокрема, він сказав, що для України означає перемогу у війні та яку політичну мету ставить перед собою країна. Коли ми говоримо про перемогу, чесно сказати, що це знищення Російської імперії, а поразка – це повна окупація України та її крах. Усе інше лише затягування війни. Ми, українці, звісно, прагнемо повної перемоги, тобто краху Російської імперії, наголосив посол. За його словами, не варто забувати про те, що війна може тривати також у політичній і економічній площинах.
Іншим важливим елементом формування політичних цілей сьогодні є питання гарантій безпеки. Звісно, гарантіями безпеки можуть бути членство України в НАТО, ядерна зброя на українській території або потужні збройні сили, здатні протистояти Росії. Проте сьогодні ми про це не говоримо. І через технологічну та доктринальну неготовність будь-якого члена НАТО чи будь-якої іншої країни, окрім Росії, України та Китаю, це питання взагалі не може обговорюватися, каже Залужний. Крім того, на його думку, сформулювати політичну мету війни – це найскладніший тест для мислення політика, і саме тут можливі найбільші помилки. Водночас головною політичною метою для України може бути позбавлення Росії здатності атакувати Україну на тривалий та чітко визначений період часу. Інструменти та форми такої агресії змінюються і надалі змінюватимуться, але всі вони служитимуть одній й тій самій політичній меті, підсумував посол України у Великій Британії. Наостанок із позитивного. Хор «Гомін» розбурхав мережу унікальним фото із Лондона. Вони зустрілися із послом України у Великій Британії та колишнім головнокомандувачем З С У Валерієм Залужним, заспівали «Щедрик» і передали йому символічні подарунки. Під час концертного туру артисти завітали до посла України у Великій Британії. Як вони зізналися, ця зустріч – це велика честь. Сьогодні ми мали велику честь завітати до українського воєначальника, посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії Валерія Залужного. Йдеться у дописі. У межах зустрічі хор поспілкувався з екс-головнокомандувачем З С У та навіть на завершенні заспівав легендарну пісню. Говорили про Україну, силу культури та єдності, яка тримає нас у найскладніші часи. А на завершенні заспівали «Щедрик» – пісню, що об'єднує українців у кожній точці світу, зазначили хористи. На знак поваги та вдячності учасники хору передали послу вишиту картину з образом України, яку власноруч створила хористка Інна Торбич. Кожен регіон на карті вишитий автентичним орнаментом, притаманним саме цій місцевості, повідомили у хорі. Крім того, вони вручили ще декілька символічних презентів, які нагадують про Україну. Ми привезли унікальну поштову марку, виготовлену у співпраці із Театр орг крапка ю а, та прапор України, підписаний усіма учасниками хору, поділилися артисти. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!